Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні перебуває литовська делегація на Запорізькому напрямку. Завтра буде працювати на Херсонському. Паулюс Саударгас, віце-спікер литовського парламенту, вже ввосьме перебуває в Україні. Разом з ним ще двоє депутатів литовського парламенту, а також, що дуже важливо, виробники систем дронів і Б П Л А. Тобто безпосередньо ті люди, які продукують литовську продукцію. Були зустрічі у Києві безпосередньо з Укроборонпромом, з керівництвом, де була синхронізована ситуація. А зараз ми поїхали безпосередньо до військових підрозділів для того, щоб була така пряма дискусія, розмова про плюси-мінуси, чим литовська держава і виробники можуть допомогти, що можуть взяти. Власне, це дуже корисно. І, власне, ми зараз в розташуванні чотирнадцятого полку, теж дуже така відверта розмова про перспективи оцієї війни дронів. І, ну, власне, колеги, наші військові Збройних сил України передали корисну інформацію, корисний досвід нашим литовським колегам. Тому я хочу подякувати в особі Паулюса всьому литовському народу, який вже більше двох років максимально допомагає нашій державі і українській армії виграти війну з окупантом.
Once again, uh, we came to Ukraine to say big thank, uh, thank you, uh, because uh, you are fighting uh, for us also, you are fighting for our freedom. Uh, but during this visit, uh, we are trying to learn from your experience on the battlefield uh, how uh, the high-tech technologies are developing during these two years, how the drone warfare and electronic warfare developed, and uh, we need to learn from you, from your experience, uh, because on one hand we want to help you, uh, our uh, companies, uh, business sector uh, are able to uh, manufacture high-tech uh, production. Uh, on the other hand, we, we need to think about our own defense. So we need to learn from your experience, and you are uh, best uh, teachers in the world in uh, talking about uh, battlefield and uh, drone warfare. So thank you once again, and thank you uh, because you are our uh, bravest heroes in the world.
Дякую, Паулюс. Хочу сказати від себе, як представника Збройних сил України, що ми дуже цінуємо, що Литва, вона є передовиком Європи, от саме в зупинці цієї ординської навали, яка сьогодні прийшла до України. Ми стійко всіма силами суспільства, Збройних сил тримаємо оборону, і литовці саме є тією нацією, яка дуже багато долучилася до допомоги в усіх аспектах України. Це як є на дипломатичному рівні шалена підтримка, підтримка гуманітарних ініціатив чи прихистів українських біженців, дітей, жінок від війни, чи в підтримці зараз тут в Україні різних ініціатив по тому, аби мирне життя тривало і люди отримали допомогу в різних ініціативах економічних і гуманітарних. І, зокрема, деякі литовські міста невеликі розміром, до тридцяти тисяч населення, але вони реалізували спільні україно-литовські ініціативи для міст-мільйонників України більше, ніж деякі великі якби держави. Це тому, що справді литовці дуже сильно викладаються і допомагають Україні. І крім того, ми бачимо, що неодноразово урядові делегації високого рівня прибували в Україну, як і от Паулюс вже восьмий раз тут. І коли було повномасштабне вторгнення, литовська саме делегація, вона в перші ж дні прибула в Україну з підтримкою, дуже швидко розгортали і гуманітарну допомогу. І це ми дуже цінуємо, це, це круто. І круто, що вони тримають руку на пульсі, приїжджають поспілкуватися з представниками військово-цивільних адміністрацій, приїжджають до підрозділів, підтримали багато підрозділів і сухопутних сил, і інших спеціалізованих своїми засобами. І що приїжджають так само виробники разом з урядовими делегаціями, щоб відчувати цю тонку грань, куди мають розвивати сучасні технології, тому що ми спільно боронимо, по суті, цивілізований світ від ординської навали і разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!